На підтримку воїнів у середмісті Івано-Франківська влаштували великодній благодійний розпродаж для потреб АТО на невеличкому столику волонтерів десятки пасхальних аксесуарів та атрибутів. Гайд усе зроблене руками дітей та матерів військових, котрі нині боронять Україну на Боремному Донбасі. І декупаж, і топіарій робили заран кави. Також батьки випікали пряники і печиво. Вони виконані дитячими руками з любов'ю для, для воїнів, для наших захисників. І діти просто з великою підтримкою це робили для... Для своїх батьків, для своїх друзів, навіть для просто чужих чужих людей, до волонтерської ініціативи долучився і боєць загону госпітальєрів Мошко Адамчак. Щоправда, у свій спосіб на акцію музикант із позивним лемко прихопив супілку. Зізнається, не розлучався з нею навіть на передовій. Тож і тепер взявся закликати людей, так як вміє найкраще. Такий музичний спосіб вирішив допомогти їм теж зібрати кошти на потреби армії і долучитися їм музикою, закликати людей підходити і брати участь в цьому доброчинному розпродажі. Добровольці загалом не отримують жодної копійки від держави, тому. Все, що ми робимо, це виключно на волонтерській допомозі. Організувати благодійний розпродаж волонтерів змусило без грошів. Я кажуть, потреби в українських захисників все ще залишаються чималими. А от фінансів на те, аби їм зарадити, катастрофічно не вистачає. Ми отримуємо з блокпостів списки, великі списки в найпростіших, на якихось таких потрібніших речах. А фінансування, на жаль, зараз мало. Якось люди знаєте, трошки в апатії, в якомусь такому. В зневірі, і ну, напевне, можливо, і збідніли десь. І трошки важко зараз підтримувати. А в хлопці форма рветься, взуття потрібно весняне. Зібрані гроші обіцяють організатори спрямують передусім на закупівлю аптечок, а ще обіцяють подбати про новеньку форму для бійців.